Вероніко, як на вашу думку, що означає рівність прав у коледжі?
Рівність у коледжі, на мою думку, це справедливість, підтримка та визнання заслуг кожного, хто є частиною нашого колективу. Я навчаюсь на відділі народних інструментів. У нашого відділу є чим пишатися. Одним із гарних прикладів є голова циклової комісії Ангеліна Олександрівна Стрига. Вона є прикладом того, що рівність також про визнання заслуг та повагу до кожного, незалежно від статі, чи віку, чи інших факторів. Ангеліна Олександрівна, будучи ветераном праці, заслуженим працівником культури України, кавалером ордена княгині Ольги, є прикладом того, як професіоналізм, відданість справі та особисті досягнення можуть бути визнані та підтримані. Її досвід і заслуги показують, що в коледжі створюються всі умови для того, щоб кожен міг досягти висоти у своїй справі.
Тримай щелепу, відпускай. Гарно вдихай. Так.
Доброго дня! Я перепрошую. Можна поставити одне питання Артему?
Ну, будь ласка.
Артему, як на вашу думку, що означає рівність у коледжі?
На мою думку, рівність в коледжі проявляється в тому, що кожна людина, незалежно від віку чи статі, може проявляти себе в професійному плані. На вокальному відділі існує дуже багато суперечностей, що жінка не може навчати чоловіка. Але я на своєму прикладі можу сказати, що в музичній школі я навчався у жінки, і тут навчаюся у жінки, і це не лише є якимось дискомфортом для мене, а дає мені якусь польотність, може. І те, що жінка не може навчити чоловіка, це лише стереотип.
Дякуємо. Володимире Михайловичу, як на вашу думку, що означає рівність прав у коледжі?
Ну, рівність прав мається в виду гендерна, да? Ми зараз обговоримо якраз це питання в коледжі. Я повинен сказати, що сам організм і коледжа, він спонукає нас щоденно думати про рівність в правах жінок і чоловіків в нашому коледжі. Адже серед студентів у нас жіноцтво більше, десь 180 на 50, дві третини жінок і одна третина чоловіків. Тобто тут виходить, що жінок у нас більше, серед викладачів також жінок більше. Тому, а серед адміністрації у нас якраз 50-50. <laughs> От. Є в адміністрації директорів перший зам чоловіки, так трапилося, але заступник по виховній роботі і завідувач денним відділенням якраз жінки, і тому тут ми балансуємо на нарадах. Що стосується Традиційно в мистецьких колективах є професії і були професії. Століттями воно складувалося чисто жіночі і чоловічі. Але в нашому колективі, ну я маю це на увазі, духові інструменти, ударні інструменти, то класично чоловіча професія. Да? А скрипка то класично жіноча професія, контрабас то класична чоловіча професія, диригент – це тільки чоловіки, мало хто визнає жіночу, що це жіноча професія. Але з часом, я скажу, вже років 50, а 30 років останніх, коли ми стали самостійні і взяли курс на Європу, то ми ці традиції давні, ми їх ламаємо. І тому сьогодні рівність абсолютна в студентському середовищі сприймається як ударні інструменти, так і контрабаси, так і духові інструменти, в тому числі і мідні інструменти, як і скрипка у чоловічих руках, як і фортепіано у жіночих руках, бо воно ж традиційно говорять, що фортепіано, рояль вимагає чоловічих рук. І починають говорити Ліст, Рахманінов. Ну, я рядом кажу, є Вірсаладзе, є Марта Аргерт, яка перша у світі піаністка. Тому це все ламалось останні, особливо починаючи 20-те сторіччя, то вже усі ці традиції <clears throat> ламались. Ну, ми так вважаємо, що ми достатньо уваги приділяємо. Приділяється увага тут, перш за все, і з боку психолога практичного нашого Купрієнка Ірини Валеріївни, а також заступника директора по виховній роботі Кардель Тетяни Миколаївни, які теж жіночі. От. <coughs> Тому вони якраз цей участок ведуть і не дають нам можливості навіть думати по-іншому, окрім того, що у нас рівні права. Ну, останній захід, я вам скажу, що відбувся концерт в рамках Дні Ревуцького в Чернігові. Да? На сцені був зведений хор і був симфонічний оркестр. В цілому 120 чоловік. Це підвласно, зовсім недавно було підвласно тільки чоловічим рукам, тільки диригент мусить бути чоловік. Та ми поламали це позавчора. Ми попросили, щоб всією цією машиною 120 чоловік управляла ніжна, трепетна, красива, всіми поважна Жінка, це Гончаренко Марина Анатоліївна, не дивлячись на те, що вона народна артистка України до нас, але вона залишається для нас, перш за все, жінкою. І ми її шануємо і як народну артистку, і як митця, і як вольову жінку, і як, ну, флагмана на сьогоднішній день жіноцтва нашого колективу. Бо управляти такою машиною, яка зведений хор і симфонічний оркестр жінці, ну, певно, то зовсім інше відчуття. Але вся ситуація складається так, що цей вже давно рубіж ми пройшли у свідомості, перш за все. Ми знаємо, допустимо, у нас Антон Буланенко Володимирович, художній керівник симфонічного оркестру, він у Києві займається у Алли Кульбаки, народної артистки України, яка є диригентом Національної опери. І все нормально. Маленька, ніжна диригентша управляє оперою. То нам є на кого рівнятися. Коли я був такий молодий, як ви, і красивий, то у нас в тій країні, де я був молодий і красивий, от, була тільки Дударова Віра диригентом, яка ставала за симфонічний оркестр. На сьогоднішній день, і то було дивно, а на сьогоднішній день нема проблем. І в нашому колективі нема проблем. А якщо є, то ми їх виносимо на загал, ми їх обговорюємо, ми вирішуємо ці проблеми. Ми постійно робимо опроси студентів, опроси батьків і викладачів, і по цьому питанню, і по іншому питанню, даби у нас була така, знаєте, свобода, рівність і задоволення від того, що викладачі приходять на роботу, а студенти приходять на заняття. І тільки в такій атмосфері ми добиваємося, ну, буду говорити, таких потужних результатів. Це не моя оцінка, це оцінка музичної громади нашої незалежної неньки України.
Дякуємо вам дуже.